Ще раз усім привіт. Сподіваюся, що всі доєдналися. Тако, зараз ми будемо записувати гарне.
Да ну.
У когось є сірники?
Хвилинку, зараз погляну. О, у мене є сірники.
Ну тоді запалюємо! Увага! То не для дітей! Сороміцькі коломийки гурту "Прічьоска", частина друга. Ми без світла і води проживемо, браття. Хай на новий рік в Кремлі спалахне багаття. Обана, заєбісь, хай здійсниться мрія. Краще жити при свічках, але без Росії. Обана, заєбісь, наливай повінця. Ми без світла зробимо більше українців. Ми отримали інформацію від нашого агента, пана Єнота, який перебуває в тилу ворога. Дупу розірве на шмаття, пропаде вся цнота. Ось така кацапам помста нашого єнота. Обана, заєбісь, хай здійсниться мрія, як малесеньке звірятко грає всю Росію. Обана, заєбісь, хай ревуть кацапи, стоїть раком їх ведмідь з кляпом замість лапи. Ми не боїмося ракет, ми боїмося тільки маму, що скажуть люди і підвищення цін. 100 ракет за день пускають, хочуть налякати. Та рабам козацький дух цим не поламати. Обана, заєбісь, хай здійсниться мрія, щоб бетоном залило геть усю Росію. Обана, заєбісь, нічого бояться, ну хіба що знов підскочать цінники на яйця. Якщо святий Миколай дійсно існує, то у нас до нього лише одне проханячко. Українців мучить спрага, спрага невгамовна, щоб по всьому Оркостану скрізь була бавовна. Обана, заєбісь, нащо нам салюти? Краще по Кремлю разочок смачно їбанути. Обана, заєбісь, гори, гори ясно, щоб те кодло немічне ні на мить не згасло. Ми на новий рік бажаємо тільки мирне небо, і щоб рухнув узький мір, більшого не треба. Обана, заєбісь, хай здійсниться мрія, видалить немов пухлину всесвіт всю Росію. Обана, заєбісь, пісенька лунає, без хвороби жити краще, це й дитина знає. Наступний куплет присвячується нашим мужнім захисникам. Нашим воїнам уклін, бережи вас Боже, кожен на своєму фронті хай вам допоможе. Обана, ЗСУ, воїни герої, янголи захисники, Не впускайте зброї, обана, ЗСУ, і нехай віднині скрізь луна героям слава, слава Україні! Обана! ЗСУ! Воїни, герої, янголи, захисники, не впускайте зброї. Обана, ЗСУ! І нехай віднині скрізь луна героям слава, слава Україні! Обана, ЗСУ! І нехай віднині скрізь луна героям слава, слава Україні!